Всім привіт! Ви на каналі для всіх провсе. І це сама хужа обнова в стиле Брейнрот. Як ви знаєте, ця гра дуже популярна. Укради Брейнрот. Раніше вона була не дуже популярна, але потім вона победила. Сам, самий популярний плейс це Grow a Garden, или ви посадити рослини. І от тут так було. Вона победила і стала самою популярною зараз ігрою. Це Укради Брейнрот. І вона була дуже популярна. Всі в неї грали. Ду- Подивіться, скільки різних відео. Навіть самі популярні блогери в- грали в її. Но потім вийшло саме погане обновлення. Чого і зараз, який був вчора онлайн цієї гри. Це як майже в Grow a Garden зараз, яка вже ігра померла. Ха-ха-ха-ха. Подивіться, який онлайн. І знову Grow a Garden став популярнішим. Дайте розкажу, в чому діло. Нам додали після хеллоуінського евенту нам додали такого от торговця, і тут у нас продаються брейнроти. Обычный брейнрот стоїть дев'ять робуксів і вісім тисяч обычных грошей. Такі получше, получше, получше. Поту- У нас тут даже новый Чиклітейра, Лос Принглс, Лос Спагетти Тойлетти. Это очень классно. И такой новый брейнрот дает сто тысяч, это уже наполи- наполовину как дракон. И вы скажете: "Ой, класне обновлення. Дуже класне обновлення". Ні. Вона не класне, бо. Бо. Як ви оплатите, коли ви зайдете в цей магазин, тут нічого в стокі не буде і ніколи не буде. Коли було обновлення, semi стокалці брейнроти, і ми всі хотіли їх купити, але не могли, тільки самих хужих. І за того всі швидко поставили автоклікери. Хто не знає, що це автоклікер, це коли ти А Ф К, а воно дуже швидко. Коли щось є в стокі, воно клікає. За це Roblox не банить, це не чити даже. Можна скачать, скажу где. І дальше.
Дуже багато було людей на обнові, і всі швидко це скупляли. І, всі- і зараз, коли магазин в раз тридцять хвилин розстокається, всі заходять, ставлять будильники, заходять, і коли пол- появляється цей Чіклітейра, я починаю купляти, а його вже нема в стокі, нема в стокі, ніхто не вспіває купити. Ціна обнові була двадцять п'ять мільйонів чоловік, а там тільки заспавнило в стокі двадцять тисяч цих чиклітеїв. І ніхто не міг получити. І ще обратити внимание, обичний брейнрот д- дає двадцять п'ять мільйонів. Ой, не двадцять п'ять даже, два мільйона п'ятсот. п'ятсот, два мільйона п'ятсот чиклітейра, да, це рідкий брейнрот, тільки новий. І подивіться, скільки він стоїть, це дуже багато. І Лос Пу- Пугіс дає тридцять мільйонів, дивіться, по- майже п'ятдесят, ой, п'ять тисяч. А у мене є брейнрот шість сім з мутаціями, яке дає сто сорок мільйонів. Мені що його продати за двадцять тисяч робоксів? І зараз ця гра ще стала донатною помойкою. Та й даже ніхто не, мой, не зможе купити. Це самі зробив експеримент, і це дуже плоха ідея, і брейнроти почали вмирати. Також, як нам обіцяли, що вернуть Інв'ян, уже буде щось замість Ів'яна. У нас завжди остається Ів'ян, Ів'ян события, Ів'ян события. І також, коли було обновлення, нам включили дорожку, дорожку там, де три дорожки, і ми думали, що ми так заробимо Драгон Камілоні, Стробері Елефанто. Ну, так, так було. І за той дорожки ніхто наоборот не спавнився. І за цих всіх івентів самі не міг заспавнити багато лакі-блоків і багато лакі-блоків і брейнротів. Так що це саме хуже обновлення. Напишіть, що ви получили з цього обновлення, а я для вас збираю колекцію. Я б якось міг купити но Лос Полісія, золотий для індексу. Дой, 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 дой. Вот не знаю, как называется. Вот что я получил. Золотой дай, дой, дой. Еще половина на другом акі, і це я буду робити розіграш на ці брейнроти. Вот що я получив. І цей брейнрот стоїть у нас чотириста чимось робуксів. Можу продати за п'ятсот, коли ударя, удалять цей магазин, його вже не де буде получити, продам за п'ятсот. Ну, на цьому всім пока.